Одна із самих поширених причин болю в верхній частині спини та плечі – це стійка напруга в драбинчастих м'язах шиї. Це глибокі м'язи, які починаються від усіх передніх горбків, поперечних відростків шийних хребців та прямують до першого та другого ребер. При односторонньому скороченні нахиляє голову і шию в свій бік, при двосторонньому згинає їх вперед. На жаль, ними часто нехтують, тому що їх важко візуалізувати, і вони в більшій частині сховані під грудино-ключично-соскоподібними м'язами, які я докладно розібрав в оцих двох відео. Оскільки функції Г К С та драбинчастих м'язів співпадають, дуже часто проблеми в одній із них провокують розвиток проблем в іншій. Біль майже ніколи не відчувається в самих драбинчастих м'язах, але їх тригерні точки можуть бути основною причиною болю в відповідних областях. Вони формують другорядні пускові точки в місцях відбитого болю. Саме тому досить часто тригерні точки в драбинчастих м'язах можуть бути кінечною причиною джерела болю, оніміння і других аномальних відчуттів. Синдром замороженого плеча, синдром верхньої апертури грудної клітини та синдром зап'ясного каналу. Такі заключення може зробити лікар і дати вам гору таблеток, виписати похід до фізіотерапевта. І рідко це може бути рекомендація сходити на лікувальний масаж. Частіше за все, це операція, яка має малий відсоток на вдале вирішення проблеми. Враховуючи, наскільки малі драбинчасті м'язи, тригерні точки викликають вражаюче, широке розповсюдження болю. Пускові точки, які знаходяться в верхній частині середнього та переднього драбинчастих м'язів, викликають біль в плечі та надпліччі. Тригерні точки в нижній частині середнього та заднього драбинчастих м'язів викликають біль в грудях, турбування в області шиї та плечей – класичний признак тригерних точок, який часто списують на нервовий тік. Відбиту біль в грудну клітину можна сплутати із стенокардією. Біль в області плеча називають бурситом та тендинітом. Відбиту біль в передній та задній частині плеча можна помилково сприйняти за м'язову напругу. Також біль в області ромбовидних м'язів можна і не позбутися, якщо не прибрати пускові точки в драбинчастих м'язах. Також можуть сказати, що у вас зміщення хребця або грижа шийного диску викликає здавлення нервового корінця. Іноді це і справді так, але частіше за все причиною цих симптомів являються пускові точки в драбинчастих м'язах. Це необхідно перевіряти в першу чергу в обхід дорогих досліджень.
Коли драбинчасті м'язи скорочуються із-за тригерних точок, вони, як правило, утримують перше ребро прижатим до ключиці, здавлюючи кров'яні судини, лімфатичні протоки та нерви, які проходять через цю область до руки. Це заважає кровотоку і порушує нервові імпульси, визиваючи біль, отікання, оніміння, поколювання та печіння в руці та кісті. Якщо ваші обручки стали малими, пошукайте тригерні точки в драбинчастих м'язах своєї другої половинки. Викликана драбинчастими м'язами слабкість в передпліччі і кістях рук може привести до того, що ви будете кидати предмети. Нерідко це приписують до неврологічних дефектів. Таємничий феномен фантомних болей після втрати кінцівок можна пояснити наявністю тригерних точок в драбинчастих м'язах. Хоча драбинчасті м'язи допомагають стабілізувати і згинати шию, їх основна задача в тому, щоб піднімати два верхніх ребра з кожної сторони, збільшуючи об'єм легень, вдихаючи. Дуже напружуються, коли дихання тяжке під час активної діяльності. Звичне дихання грудною клітиною замість діафрагми сильно перевантажує драбинчасті м'язи. Нервова гіпервентиляція, емоційне напруження, астма, емфізема, кашель, бронхіт, алергія, простуда, біг, плавання і другі види спорту з інтенсивним диханням, різкий рух головою під час падіння або автомобільна аварія. Драбинчасті м'язи та Г К С особливо вразливі до хлистових травм. В одному із досліджень було виявлено Т Т в драбинчастих м'язах у вісімдесяти одного відсотка пацієнтів. Підняття і носіння тяжких грузів, носіння тяжкого рюкзака особливо небезпечно і для других м'язів – трапецієвидного, малого грудного та Г К С. По цій причині корисно знати про ті положення, в яких ваша голова розміщується не по центру. Сутулість або звичне висування голови вперед будуть провокувати розвитку тригерних точок в усіх м'язах передньої частини шиї. Вони допомагають в управлінні голови, і все те, що створює дисбаланс в цьому відношенні, лягає на них доповнюючим навантаженням. Проблеми зі шлунком часто викликають спазми в драбинчастих м'язах. Не дивлячись на такий широкий спектр можливих чинників розвитку тригерних точок в драбинчастих м'язах, не привід для відмови від вашого улюбленого спорту або інших речей. Навпаки, розуміння проблеми дасть вам можливість якісно відновитися після травми або ж зробити профілактику самомасажем, який я покажу вам в наступних відео. Підписуйся, постав лайк, ділись з друзями цією цінною інформацією, напиши коментар. Здоров'я тобі і твоїм близьким!